Наш дивний світ такий як казка, он в небі хмаренька пливе, тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне і живе. Он квітка полум'яне плаває, яскраве сонечко босить, чарівна пташечка співає, все досить прийшло, щоб жить. Давайте разом землю прикрашати, садити сади, квіти садити всюди, давайте разом поважати землю і ставитися з ніжністю, як до дива. Ми забуваємо, що вона у нас одна. Неповторна, ранима, жива, прекрасна хоч літом, хоч зима. Вона у нас одна. Одна така. Вас вітаю з учнів Баківського ліцею. Наш дитячий екологічний парламент Екохіт презентує звіт про передохорону роботу за 2021-2022 навчальний рік. Наш девіз знати вміти робити. Щороку ми приймаємо участь в шкільній та районних виставках досягнень юних натуралістів Щедріс рідної землі. Демонструючи свої поробки з природних матеріалів, проєктні роботи, куточка хліба. З метою відзначення Всесвітнього дня водноболотних угідь У нашому ліцеї пройшли заходи на захист водноболотних угідь. Проводились такі заходи, як Виховна година, хто в болоті живе, екологічна викторина, екскурсія до риборозпліднику села Табаки. У міжнародний день чорного моря у нашому ліцею були проведені заходи під гаслом море. Нам ми морю. З учнями була проведена квест-гра Подорож глибинами Чорного моря. Вчителя прийняли участь в обласної природоохоронної акції Міжнародний день Чорного моря. В рамках акції День юного натураліста були проведені різноманітні масові еколого-натуралістичні заходи, свято з учнями, «Посвята в юнате, екологічне свято, пізнавальна мандрівка, планета Земля, наш рідний дім, хай буде лад у Домі Тім. Наш ліцей прийняв участь у конкурсі учнівських колективів екологічної просвіти Земля наш спільний дім з метою виховання в учнів любові до рідного краю формування в них екологічної культури. Щороку учні нашого ліцею приймають участь у виставці акції Ялинка, новорічна композиція. Та український сувенир з метою формування в учнів дбайливого ставлення до природи, формування практичних умінь у виготовленні новорічної різдвяних композицій. 22 квітня на планеті відмічається Міжнародний день Землі, покликаний нагадати про те, що планета, яка дарувала нам життя, унікальна і має потребу в турботі і захисті. Міжнародний день землі, свято чистої води, землі і повітря. Учні школи прийняли участь у акції Наша школа, наш рідний дім. Зробимо подвір'я чистим. Щороку учні нашого ліцею є активними учасниками всеукраїнської акції День зустрічі птахів. Мета участі в акції поширення знань про видову різноманітність перелітних та замуючих птахів України та своєї місцевості, їх роль у природі та житті людей, розвиток в дітей, пізнавальних інтересів та потреб в природоохоронній роботі по збереженню принатих. Учні нашого ліцею долучились до всеукраїнської природоохоронної акції. Тах року ласіка міська та проявили себе в різнопланових творчих роботах. Робота кожного важлива. Ми всі разом сильна шкільна сім'я, об'єднана посмішками та щирою дружбою. Учні нашого ліцею беруть активну участь в екологічній роботі протягом всього навчального року. Найголовніше одне. Бажання дітей створити чисте, безмарне, екологічне майбутнє для себе та своїх потомків. Змислюватись над тим, як воно може стати, якщо не вкладати з усієї до зберігання природи. Табаківський ліцей покликан виховувати школярів у дусі любові до рідної природи, охорони навколишнього середовища. Цю природу охорону роботу хочеться запишити такими словами. Природа, з дитячих років ми звикаємо до твоєї чарівної краси, любимо бувати в лісі, в полі, радіємо спілкуванню з тобою. Людина це частина природи, і саме в природі ми зобов'язані своїм існуванням, своєю досконалістю, своєю могутністю.